Вітаю, друзі, вас у своєму садочку. Сьогодні дев'яте серпня двадцять четвертого року. І ми знаходимося біля персика сорту Fideliia. Це пізній сорт. Дуже зручно від самого раннього до самого пізнього, які е, вдалося знайти в свою пору, так садив я і на сьогодні, от серпня, у нас достигає ще один сорт персика. Ще нектарини будуть самі пізні, там Флемін Ф'юрі є у нас, але по персикам ось то були все інжирні у мене сорти достигали, показував я. А це звичайний персик з опушкою маленькою, дуже яскравий, ну, може, колір у нього не яскравий, але забарвлення цікаве таке. Бачимо, розовенький, насичений, ароматний персик. Гарний стоїть аромат, і вже декілька штук, я бачу, вони м'ягенькі, можна рвати. Уже сьогодні я пригощу свою сім'ю. Великі вони, зараз зірву, подивимося, зважимо, розріжу, покажу, які вони. Заявлено як один із найсмачніших, і ми вже не один рік в цьому впевнились, що він один із найсмачніших у світі. Морозостойкість у нього висока, врожайність велика, тому при певному догляді, формуванні виходять непогані врожаї. Ну що ж, будемо пробувати. І ми зараз запустимо наші віси, подивимось, що воно виходить. двісті сімдесят два три грама. Один персик. Це самий великий і маленький, ну, майже сто п'ятдесят. Отак. Середній. Та дивіться, який три персика і далеко за пів кіла буде. Отакі цікаві в нас персики. Зараз подивимось, що воно всередині. Ну що, друзі, продовжуємо. Бачимо м'якоть біленька. Кісточка дуже гарно відділяється, легко, тому проблем не буде. Хто не любить, коли кісточка пристає. От. І сама м'якоть теж бачимо, яка соковита.
Зараз ми попробуємо. Дивіться, який сок біжить з нього. Так що персик чудовий, ароматний і дуже смачний. Ну, як бачимо, і вага в нього досить гарна. Якщо не загущати дерева врожаями, то буде непогано й виходити. По врожаю, як отак ось подивимося, десь з відро їх тут на персику, який два з половиною метра він по росту. Два з половиною метра, ну там гілочки десь маленькі, тоненькі, може десь вилізло трошки більше. Ну, ні, не більше, два з половиною метра точно. Але бачимо, відро на ньому є. Плодів гарних. При невеликій